Світ постійно буде намагатись бомбардувати ваш розум думками.
У економіці занепад, нам не вистачатиме. А що, коли я захворію? Ця хвороба невиліковна, світ такий небезпечний, ви ніколи не можете бути в безпеці.
Але Бог наділив вас силою підніматися вище, думати так, як думає Він, і говорити так, як говорить Він, щоб ви могли жити у вірі і перемозі. Полоніть кожну думку на послух Христу. Говоріть Божі обітниці, вивільняйте силу віри, і ви побачите, як все зміниться. Більше п'ятдесяти років Кенет Коупленд навчає про віру і про те, як жити Словом Божим. Дізнайтесь, як ваші наповнені вірою слова перемагатимуть розбиту світську систему гріха і смерті. Візьміть життя з надлишком, яке дав вам Ісус, і вірою приймайте все, що вам треба. Приведіть дух віри в дію, який приносить у ваше життя Божі обітниці завіту.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Father, we thank you again
Отче, ми знову дякуємо Тобі за чудеса Твого Слова і могутню силу Твого імені, в Твоє ім'я, через Твоє ім'я і Твоїм іменем.
for the wonders of your word and the majesty and majestic power of your name, in your name, through your name, and by your name. And we pray today in that name.
І ми молимося в це ім'я. Ми дякуємо Тобі за зцілення нашої землі, за зцілення людей.
And we thank you for the healing of our land, for the healing of the people, and we worship and praise you in much joy.
І ми поклоняємося Тобі і прославляємо Тебе з великою радістю, бо радість від Господа – це наша сила.
We have the joy of the Lord. Hallelujah.
Алілуя! Хвала Богу!
Praise God. Welcome, everybody.
Вітаю всіх, сьогодні п'ятниця.
Give the Lord a praise.
Віддайте Господу хвалу і подяку.
Just to um, go over a moment, we talked about that the, the covenant that David had with God,
Зробімо невеликий огляд. Ми говорили про той завіт, який Давид мав з Богом.
the covenant was bigger than the giant.
Цей завіт був більшим за того велетня.
David heard Goliath's shout.
Давид почув крик Голіафа.
He saw him.
Він побачив його і він почув його.
He heard him. As soon as the men of Israel saw the man, they fled from him and were sore afraid.
І всі ізраїльтяни, коли побачили цього велетня, втікали від нього і вельми боялися.
He was approximately nine feet, ten and a half inches tall, tall, and his coat a hundred twenty pounds.
Зріст Голіафа був майже три метри, а його броня важила п'ятдесят сім кілограмів. Давид і побачив, і почув його.
David both saw and he heard him. Is there a Goliath in your life?
Чи є в вашому житті якийсь Голіаф?
That, that's the point of this whole thing.
В цьому вся сутність.
If you're born again, you got a covenant with God.
Якщо ви народжені згори, то ви маєте завіт з Богом. Такий самий завіт, як Давид мав з Богом.
Same covenant David had. Same God. Amen.
Амінь. І якщо ви ще не народилися згори, то зробіть це зараз.
And if you're not born again, then get born again. I mean, that's the easiest thing you ever did in your life.
Тобто це найлегше, що ви тільки можете зробити.
Amen.
Амінь.
Father, in the name of Jesus, just, just, just pray this.
Отче, в ім'я Ісуса. Просто помоліться цією молитвою.
Father, in Jesus' name,
Скажіть: Отче, в ім'я Ісуса.
Я відкриваю своє серце. Я відкриваю свій розум. Господи Ісусе, війди до мого серця. Візьми моє життя і зроби з ним щось. Я каюся в гріхах. Вони вже в минулому. І я покладаюся на Тебе, Ісусе, як на моє майбутнє. І тепер я народжений згори. Я нове творіння. Наповни мене Твоїм Духом Святим. Наповни мене до переливання через край. І я повною мірою очікую, що говоритиму іншими мовами, як говорили ті люди в день П'ятидесятниці. Я приймаю Тебе. Я приймаю Духа Святого. І сьогодні новий день. В ім'я Ісуса. Амінь. Це найлегше, що ви коли-небудь робили. Ну, я просто не відчуваю. Припиніть намагатися щось відчути. Ну, ми просто не відчуваємо Бога. А чи вам би сподобалось, якби щоразу, коли ви заходите в приміщення, хтось би казав: «Я хочу відчути, чи ви тут». Заберіть від мене свої руки. Хоче він мене відчути. Я тут, незважаючи на те, чи ви відчуваєте це чи ні.
When you can't feel him, it's
Якщо ви не відчуваєте Бога, то саме тоді вам краще вірити, що Він поруч. Чому? Бо саме так Він сказав.
you know, a lot of people, and I don't, I don't, I don't, because I'm the same way.
Знаєте, багато людей, і я їх в цьому не звинувачую, бо я такий самий.
Jesus, what did he look like?
Ну, я бачив Ісуса. А як Він виглядав?
Not first. I want to know what he said.
Ні-ні-ні-ні. Це не повинно бути на першому місці.
We can talk about how he looks later.
Я хочу знати, що Він сказав.
I want to know what he said.
А пізніше ми можемо поговорити, як Він виглядає.
What he said will get me healed.
Але я хочу знати, що Він сказав.
How he looks just thrill me.
Бо те, що Він сказав, зцілить мене. А те, як Він виглядає, просто захоплює мене.
Now,
Ви розумієте, про що я? Гаразд. Отже, Давид і почув його, і побачив його.
David both saw and heard him. Is there a Goliath in your life?
Чи є в вашому житті якийсь Голіаф?
Something you've seen, something you've heard.
Щось, що ви побачили, і щось, що ви почули.
What is your answer?
Тоді яка відповідь на це? Євангелія від Марка, одинадцятий розділ.
Chapter eleven. Here we go.
Ось воно. Якоїсь миті вам слід до нього прийти. Ви починаєте з того і приходите сюди.
You start there and you wind up here. Chapter eleven, verse twenty-two.
Одинадцятий розділ, двадцять другий вірш.
Now Jesus saw that fig tree.
Отже, Ісус побачив ту смоківницю.
He saw it. In fact, black up there just a second.
Він побачив її. Фактично, давайте повернемося трохи назад. Я хочу вам дещо показати.
In verse twelve, on the morrow when they were come from Bethany, he was hungry.
Дванадцятий вірш. Наступного дня, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів і, побачивши здалеку смоківницю, покриту листям, пішов, чи не знайде чогось на ній.
Seeing a fig tree afar off, having leaves, he came, if haply he might find anything thereon. When he came to it, he found nothing but leaves, for the time of figs was not yet.
Але, прийшовши до неї, нічого не знайшов, окрім листя, бо ще не час був збору смокв.
Yet is in the time
Незважаючи на те, чи це початок сезону, чи кінець, на Близькому Сході, якщо на смоківниці є листя, то на ній будуть якісь смокви.
Or the end of the season, a Middle Eastern on it.
Вона росла неподалік, на достатній відстані, щоб звідти Ісус не міг бачити, чи були на ній смокви чи ні.
Far off. So he walked to it.
Тому Він підійшов до неї. І я хочу, щоб ви дещо побачили і зазначили, бо це узгоджується саме з тим, про що ми говоримо тут.
Notice this. This is
Ісус відповів їй.
answered. That fig tree
Та смоківниця промовила до нього. А Ісус відповів їй. Він сказав: «Віднині ніхто не скуштує від тебе плоду навіки».
to it. No forever.
Лише кілька слів. І учні його чули це.
Disciples heard it. He wasn't.
Ісус сказав це доволі гучно, а потім розвернувся і пішов.
He just turned around and walked. As far as he's concerned,
З огляду Ісуса це дерево було мертвим.
if it burns down, lightning,
Тому байдуже, чи згорить воно від удару блискавки, навіть якщо воно стоятиме там ще сто років, на ньому більше не буде жодної смокви.
never have another fig on it. That wasn't his problem. He said,
І це вже була не його проблема.
chapter of John,
В Євангелії від Івана в чотирнадцятому розділі Ісус сказав, і це відбувалося під час вечері завіту.
was in
Він сказав учням: «Слова, які я кажу вам, кажу не від себе, а Отець, що перебуває в мені, Він творить діла.
them, that I speak unto the Father that dwells within me,
Він творить діла». І я можу підсумувати це так.
and I, I can summarize I only what I see my Father
Я роблю лише те, що бачив мого Отця. І я говорю лише те, що чую мого Отця.
what I hear my Father say.
І ви тримаєтесь цього, бо про це говориться в Євангелії від Матвія, Марка, Луки та Івана.
Down, because Luke and John
Тому не намагайтеся прорахувати це.
try to figure it out.
Просто вхопіться за це.
That that's solid
Це тверде слово, і Бог явить вам. Бог покаже вам. Перше диво – перетворення води на вино.
turning the water into wine.
Мати Ісуса сказала: в них немає вина.
They don't have any wine.
Ісус відповів: ще не прийшов мій час.
He said, what's that to me? Woman?
Тому що мені до цього? Тоді вона повернулася і сказала слугам:
She just turned around and said to the servant, whatever he says to you, do it.
все, що він скаже вам, зробіть це. Бог Отець почув його маму. Амінь.
Amen. And the boy
Ісус зробить те, що сказала його мама. І це те, що слід робити хлопчикам, робити те, що каже їхня мама.
tells you to do.
Тому Ісус послухався маму, і все сталося так, як і мало статися.
So he did what his mama and it worked out just like it's supposed to.
Ви бачите це?
So now, think about this.
Тому подумайте про це.
Have, well, okay, Lord won't let me
Майте. Гаразд, Господь не дає мені зупинитися на цьому.
stop there.
Вони прийшли до Єрусалиму. Ісус увійшов до храму і почав виганяти тих, хто продавали і купували в храмі, і перекинув столи міняльникам грошей та лавки продавців голубів, і не дозволяв, щоб хтось проніс через храм якусь річ.
Jesus went into the temple again to cast them out that sold and bought in the temple, overthrew the tables of the money changers, the seats of them that sold doves. He would not suffer that any man carry any vessel through the temple, and he taught, saying unto them, Is it not written, my house shall be called of all nations a house of prayer, but you made it a den of thieves.
І навчав їх, кажучи: чи ж не написано, що дім мій домом молитви назветься для всіх народів, а ви зробили його вертепом розбійників?
And
У них там працювала шахрайська схема.
You bring your little lamb in there. They examine it and they said, no, no, this finished.
Коли випроводили до храму своє ягня, вони оглядали його і казали: ні-ні, це ягня має ваду.
Uh, and now, now this, we, we, we approach this, and it'll cost us.
Вони бракували його і пропонували своє. Ось гарне перевірене ягня, і воно коштує стільки-то.
They take yours to the back room, and the next guy comes out and says, no, yours is the other guy.
Ваше ягня вони відводили в якесь інше приміщення, а коли приходила наступна людина, вони казали: ні, ваше має ваду, і продавали цьому чоловіку ваше ягня.
Den of thieves. I mean, he came down on them.
Вертеп розбійників.
So what I want you to see here, now, now, now what?
Тому не дивно, що Ісус вигнав їх. Але ось що я хочу, щоб ви побачили.
And he taught. That was the mission.
Він навчав їх. І в цьому полягала його місія.
The mission was not cleaning out the temple. But you had to clean the temple before you can preach.
Мета була не в тому, щоб очистити храм. Хоча перед тим, як він міг проповідувати, потрібно було очистити храм.
That's a good word for preachers. Get your temple cleaned up.
І це добре слово для проповідників.
This one you live in.
Очистіть той храм, в якому ви живете.
Amen.
Амінь. Це ще один урок.
In the morning, as they passed by,
Зранку, проходячи повз, минуло двадцять чотири години.
they'd been gone
І десь в цей період часу, вночі, та смоківниця
twenty-four hours. Somewhere in that twelve-hour period there in the night, sometime or other, that fig tree just dried up.
просто засохла від коріння. І ви знаєте Петра, коли вони тоді поверталися назад, і вони не дочекалися, коли стемніє.
Now, you know Peter.
Бо ніхто в темряві тоді не ходив.
You know, when they came back, now you wait till dark, you don't walk in the dark, <laughs> you know.
Розумієте? Настав вечір.
It was evening.
Знаєте, він в моєму стилі.
My kind of guy, he preached all day.
Ісус проповідував весь день.
I love it.
І мені це подобається.
So we got in there, you know, Peter's eye and that fig tree, nothing happened.
І ось вони знову проходили повз ту смоківницю. І ви знаєте, що Петро уважно її розглядав, але нічого не сталося.
But the next morning, say the next morning, the next morning, as they twentieth passed by, they saw the fig tree
Однак наступного ранку, наступного ранку, двадцятий вірш, проходячи повз, побачили, що смоківниця засохла від коріння. Не від листя, а з коріння, як сказано в одному з перекладів. І, згадавши, Петро каже йому: «Учителю, поглянь, смоківниця, яку ти прокляв, засохла». Ісус у відповідь каже їм: «Майте віру Божу». Це відповідь. Це ваша відповідь. Майте віру Божу. В деяких перекладах Біблії говориться «майте віру в Бога». Безумовно, це віра Божа. Амінь.
Як вона приходить? Вона приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Слово Боже наповнене його вірою. Слова – це контейнери. І насамперед вони призначені не для спілкування та комунікації. Слова – це контейнери. І вони нестимуть собі віру або страх. Вони нестимуть собі любов або ненависть. Вони щось несуть собі. Ви можете поранити ними когось так сильно, що та людина ніколи від них не одужає. Біблія називає слова стрілами. Ой, я не планував зробити цей постріл. Байдуже. Ви вже зробили його. Стрілі байдуже. Якщо ви випадково когось вбили з пістолета, то не пістолет цьому винен. Амінь. І ви жалкуєте. Ви жалкуєте, що взагалі це сказали. Але ви не можете повернути ці слова назад. Отже, зверніть зараз на це увагу. Майте віру Божу. Брат Хейн казав, майте Божий вид віри. Це добре, чи не так? Краще не скажеш. Майте Божий вид віри. Бо істинно кажу вам. Отже, зауважте, якщо хтось скаже, якось брат Хейн молився, він лежав на підлозі в церкві і молився. Він готувався проповідувати того вечора. Перед ним лежала розкрита Біблія. І до нього прийшло слово від Господа. Ти коли-небудь звертав увагу на те, що в двадцять третьому вірші я використав слово «вірити» один раз, а тричі, в тій чи іншій формі, я сказав про те, щоб говорити. Тому тобі доведеться в три рази більше проповідувати про важливість говорити, ніж про потребу вірити. Бо віруючі вважають, що для них є чимось чужим і зайвим щось говорити. О, я би такого не говорив. О, брате Копланд, ви сказали, що більше ніколи не хворітимете на грип. Я би такого не говорив. Я би не казав так. Чому? Ну, хіба ви не знаєте, що дьявол почує вас? А на що спрямована ваша віра? На Ісуса чи на дьявола? Якось один чоловік сказав. Я почув це від брата Хейгена. Він розповідав про чоловіка, який сказав зятю: «Я даю цьому самовпевненому юнаку п'ять років, і дьявол прийме його виклик. Він навіть п'яти років не протримається». Звісно, зять того чоловіка мій добрий друг. І він розповів мені про це. Я сказав: гаразд, Джо, давай подивимось. Тож минуло п'ять років, і він сказав своєму тестю: минуло п'ять років, і його служіння зараз ще більше, ніж було п'ять років тому. Мені байдуже, ще п'ять років і дьявол до нього дістанеться. Минуло вже п'ятдесят сім років.
І не думайте, що дьявол не намагався.
He hadn't tried.
В мене були чудові нагоди бути хворим і збанкрутілим.
I had some marvelous opportunities to be sick and broke. <laughs>
Як говорив брат Хейгін, я просто ними не скористався.
Passed them by.
Амінь.
Amen. That, I was sitting right there on his
Я сидів ось тут. Це сталося кілька років тому на нашій конференції для служителів в січні.
year before last January.
В мене були всі симптоми грипу.
All of those flu came on me. I was sitting there in the front row, chills just coming on me.
Я сидів ось тут, на першому ряді. І мене трусило.
And uh, I forgot, I think
Я вже не пригадую, здається, проповідував Джері Савел.
and I just had this smile on my face.
На моєму обличчі була широка посмішка.
Had you been sitting there next to me, you might have heard.
Якби ви сиділи поруч зі мною, мабуть, ви би мене почули.
I just said, I'm chilling, and on the back of my eyeballs hurting.
Я просто сказав, ту мить в мене була температура, і мене боліли навіть очі.
You on me. And put that on
І я сказав: дьяволе, ти не зможеш на мене це навести.
in the name.
І ти знаєш, що ти не зможеш на мене це навести.
About fifteen minutes.
Забирайся в ім'я Ісуса.
It was over.
І через п'ятнадцять хвилин все закінчилось.
Now, there were some people in the same room the same day that were sick.
І в тому самому залі того самого дня були інші люди, які захворіли на два тижні.
Now, last January, you know, the speaker's room full of people and all that.
Тоді у січні в кімнаті для проповідників було багато людей.
And there were some people that really got flu last year.
І дехто справді захворів на грип. Симптоми атакували Глорію і мене.
And, uh, and the symptoms came on Gloria and me.
І в мене була висока температура.
Had fever for about, um, I don't know, what was it, David, a couple hours or <laughs> something like that, whatever it was.
І, Девіде, я не знаю, скільки це тривало. Приблизно кілька годин. Десь так.
And for, I don't know, some days, <coughs> that's me.
Але все припинилося. Але ми прийняли наше щеплення від грипу. Ми прийняли обітниці Божі.
We already had our flu shot.
І я не проти звичайного щеплення від грипу.
Now, I'm not against it.
Бо якби не воно, то багато віруючих вже би померли.
Uh-uh. Form a lot of that's, a, that's not a bad thing.
Це не щось погане, це щось добре.
Amen.
Амінь. І я не проти медицини.
I believe this is the main medicine.
Але ось головна медицина і ліки.
But I don't preach God.
І я не проповідую проти лікарів.
I love and love really, really fine doctors for years.
Слава Богу, я люблю їх. Є багато справді чудових лікарів, яких я знав роками, і якби не вони, то багато християн вже би померли.
A lot of Christians have died. Thank God, particularly Holy Ghost filled.
Тому ми вдячні Богу за них, особливо за сповнених Духом Святим лікарів.
I love them. Amen. Now,
Я люблю їх, амінь.
so, now notice all this.
Отже, зверніть увагу на перебіг цього.
Notice the flow of all this. For verily I say unto you, whosoever shall say unto this mountain, to the mountain, this is the God kind of faith.
Бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже горі цій, говорити до гори. Це Божий вид віри. Бо віра вірить в своєму серці і говорить це своїми устами.
Faith believes in his heart and says with its mouth. That's the fundamental.
Це основа віри.
Be thou removed, be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
Зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, але повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже. Тут три до одного. Тому кажу вам.
Therefore I say, so Jesus immediately put it into operation.
Тобто Ісус одразу ж привів це в дію.
Тому кажу вам, все, що попросите,
I say unto things soever desire.
це говорить Господь. Це сказав Ісус.
This is Jesus.
Все, що попросите в молитві,
What things you desire
коли молитеся, вірте.
you
Коли молитеся,
believe.
вірте.
When you
Коли молитеся, вірте.
believe. When
Вірите у що?
believe.
Вірте, що те, що ви щойно сказали, здійснюється.
When you
Коли молитеся,
that
вірте, що ви отримуєте це.
them, them is italicized.
Приймайте це. Вірте, що отримаєте, і буде вам.
Gloria
І Глорія багато років тому, ви самі можете подивитися це. Якщо у вас немає Біблії на телефоні, то поставте собі її. Це дуже корисний застосунок.
that, that's so powerful.
І приймайте.
Receive.
Приймайте. Беріть це. Беріть.
Well, now my son, he's
Мій онук є захисником в команді з американського футболу університету «Втілене слово» в Сан-Антоніо.
word.
І його пас буде марний, якщо не буде вправного приймаючого.
Anything unless he's I don't care good.
І байдуже, який вправний захисник, бо в нього мало що вийде.
He can eat.
Він може вдарити м'ячем приймаючому в обличчя, якщо той не зможе його спіймати.
So he has to, the
Тому той, хто приймає, так само важливий, як і той, хто дає пас. Всі це знають.
everybody knows.
Тому вам слід бути приймаючими. Чи хтось відкритий, щоб приймати?
Anybody open?
Чи хтось з вас готовий приймати?
See? You have to be
Розумієте, вам слід приймати. Я віруючий, я не сумніваюсь.
I'm a believer.
Я приймаю, так.
Yeah, I take it's mine. I
Я беру це, слава Богу. І це моє, я беру це зараз.
gives you a, a yours, do you take
Як говорить Глорія, якщо хтось приносить вам на день народження торт, він ще не ваш, доки ви його не візьмете.
it? Happy birthday.
Ви можете стояти, дивитися на нього і казати «З днем народження, чудово, чи не так, ха-ха».
I don't know. It's something.
І потім розвернутися і піти.
But now, wait a minute.
Я не знаю, тоді з вами щось не гаразд. Але зачекайте. Ісус ще не закінчив. Скажіть «і». І. І. І коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші. Брате Коупленд, я намагаюсь. Знову це ваше «я намагаюсь». Я не відчуваю, що мені хочеться прощати.
For you to shut up
Тоді краще замовкніть і пробачте.
and forgive.
Прощення – це не відчуття. Це наказ.
І його дав Господь, адвокат і головнокомандувач церкви. Коли стоїте на молитві, то прощайте. Так, Господи. Я пробачаю, Господи. Так, Господи, я пробачаю їх. З цим покінчено. Дякую тобі. А ви і далі відчуваєте цей тягар. Але байдуже, що ви відчуваєте. Звернімося до першого послання Івана. Перший розділ, п'ятий вірш.
This then is the message which we've heard
А ось звістка, що ми чули її від нього.
declare unto
І звіщаємо вам.
God
Бог є світло.
light.
Скажіть це.
God
Бог є світло.
light. And in him
І немає в ньому жодної темряви.
at all,
Якщо говоримо, що маємо спілкування з ним, а ходимо в темряві, то ми обманюємо і не творимо істини. Якщо ходимо в світлі, подібно як Він є у світлі, то маємо спілкування один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від всякого гріха.
Jesus Christ, and the truth is not
Якщо кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе і немає в нас істини. Якщо сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірний і праведний, простить нам наші гріхи і очистить нас від всієї неправедності. Амінь.
not a word
Так говорить Біблія. І там немає жодного слова щодо ваших почуттів.
not a word.
Жодного слова.
I've experienced it, and we're out of time.
Я це проходив, а наш час вичерпано.
But what do you do?
Але що ви робите? Ви прощаєте і кажете: «Дякую тобі, Ісусе.
And say, thank you, Jesus.
Вони прощені, і я зцілений».
They're forgiven and I'm healed.
Амінь.
'Cause I
Бо я маю віру в Бога. Джеремі, продовжуй.
Thank you, Papa. As a born-again believer, you have a covenant with the same God that David did.
Дякую, дідусь. Ви народжені згори віруючі, ви маєте завіт з тим самим Богом, що й Давид.
Now, right now, in the face of Goliath, whatever that may be, your answer is in the words of Jesus.
І зараз, зустрічаючись з Голіафом, що б то не було, ваша відповідь у словах Ісуса у Євангелії від Марка одинадцять двадцять три «Майте віру Божу».
Mark eleven twenty-two, have faith in God. Now, what a powerful message we heard today on your covenant is bigger than the giant.
Яке сильне послання ми почули сьогодні про те, що ваш завіт більший за того велетня.
If you missed any of the broadcasts this week, you can watch them for free on K C M dot org or on K C M's Roku channel.
Якщо ви пропустили якісь передачі цього тижня, ви можете абсолютно безкоштовно подивитись їх на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Every Friday is offering day here on the Believer's Voice of Victory.
Кожна п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» – День пожертвувань.
And I want to read to you again from the book of Galatians, chapter six.
І сьогодні я хочу знову прочитати вам з шостого розділу послання до Галатів.
Verse six says, let him who is taught the word share in all good things with him who teaches.
У шостому вірші говориться: «Хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
Do not be deceived.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
God is not mocked, for whatever, whatever a man sows, that he will also reap.
Що посіє людина, те й пожне. Що посіє людина, те й пожне».
Now listen to verse eight.
І послухайте восьмий вірш. А хто сіє у плоть свою, від плоті пожне тління.
He who sows to his flesh will of the flesh reap corruption, but he who sows to the Spirit will of the Spirit reap everlasting life.
Хто ж сіє у дух, від духа пожне життя вічне. Якщо сьогодні ви були навчені Словом Божим, а так воно і було, чи були ви протягом цього тижня навчені Словом?
Now, if you've been taught the word today, which you have been, have you been taught the word all this week? Yes, you have.
Так.
Many of you have been watching these broadcasts for weeks, months, even years, and you've heard the word.
Багато з вас дивляться ці передачі тижнями, місяцями і навіть роками, і ви чуєте Слово Боже.
And if that word has done something for you, if it's done something in you, turned a light on, brought answers to questions, even ministered life and health to you, then you need to thank God for it.
Якщо це слово щось для вас зробило, якщо воно зробило щось всередині вас, якщо воно запалило світло, принесло відповіді на запитання, принесло вам життя і здоров'я, то вам потрібно подякувати за це Богу.
But then you take the next step and you say, Father, how do I respond to the word that I've heard?
І потім зробіть наступний крок і скажіть: Отець, як я можу відповісти на те слово, яке я почув?
How do I make sure that what I heard gets to the lives of people all over the world?
Як я можу бути впевнений в тому, що те, що я почув, було донесене до інших людей у всьому світі?
And that's where partnership comes in.
І тут з'являється концепція партнерства.
And when you sow into a ministry like Kenneth Copeland Ministries, you are sowing to the Spirit.
І коли ви сієте в такі служіння, як місія Кеннета Коупленда, ви сієте в дух.
These are spiritual things we're a part of here.
Це духовні речі, частиною яких ми тут є.
These are things that, that are not just natural, they're eternal.
Це не просто якісь природні речі, вони вічні.
They're not temporary, they have eternal effect.
Вони не тимчасові, вони справляють вічний вплив.
And when you sow into this word getting all over the world, then you are changing somebody's eternity.
І коли ви сієте в те, щоб це слово проповідувалось у всьому світі, то ви змінюєте чиюсь вічність, слава Богу. І коли ви сієте в дух, від духа ви пожинаєте життя вічне.
Glory to God. And when you sow to the Spirit, you reap to the Spirit everlasting life.
І ми маємо партнерів у всьому світі, які можуть підняти руку і засвідчити «Амінь, я вірю в це, я пережив це на власному досвіді».
And we've got partners all over the world who can raise a hand and testify and say, amen, I believe that, I'm experiencing that. Partners, thank you.
Партнери, дякуємо вам.
Thank you so much for sowing.
Велике спасибі за те, що ви сієте, за те, що ви стоїте і вірите Богу разом з Кеннетом і Глорією Копленд.
Thank you so much for standing and believing God with Kenneth and Gloria Copeland. Your partnership has helped send K C M and the Word of God through this ministry to people all over the world.
Ваше партнерство допомагало місії Кеннета Коупленда розповсюджувати Слово Боже у всьому світі.
And Brother Copeland has shared before that K C M's calling is to be faith specialists.
І брат Коупленд вже казав, що покликання місії – це бути спеціалістами з віри.
And faith, faith in God, faith in His Word, is what Kenneth and Gloria Copeland have preached for more than fifty years.
Віра в Бога, віра в Його Слово – це те, що Кеннет і Глорія проповідують вже більше п'ятдесяти років. І коли ви з'єднуєтесь з цим служінням через ваше партнерство, через ваші пожертвування, ви рухаєтесь разом зі служінням, яке спеціалізується на житті вірою, зі служінням, яке хоче бачити, як ви живете сильним, здоровим та успішним життям.
And when you connect with this ministry through your partnership, through your giving, you're coming alongside a ministry that specializes in living by faith. And you're coming alongside a ministry that wants to see you live a strong and healthy and successful life.
Партнерство могутнє.
Partnership is powerful, and go before the Lord and find out if you've got a part to play in the preaching of the uncompromised Word of God from the top of the world to the bottom and all the way around the middle.
Тому зверніться до Господа і дізнайтесь, чи слід вам якось приймати участь у цій проповіді безкомпромісного слова віри у всьому світі від краю до краю. Амінь. Хвала Господу.
Amen.
Послухайте, прямо зараз ми віримо з вами про те, щоб цей новий рік був найщасливішим, найблагословенніший, найуспішніший рік у вашому житті.
Praise the Lord. Listen, we are believing with you right now for the happiest new year, the most blessed, most prosperous year you've ever experienced. And
Я закликаю вас бути частиною хорошої церкви. Приєднуйтесь до брата Кеннета Коупленда наступного тижня на передачі «Переможний голос віруючого». Спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні. Ми любимо вас, Бог любить вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.